Привіт, кіномани! Сьогодні поговоримо про Netflix і його геніальні серіали, що підкорили критиків та фанатів по всьому світу. Я зібрав для вас найрейтинговіші серіали, які точно варто переглянути. Перш ніж почнемо, підпишись на канал та постав вподобайку, нам важлива ваша підтримка. Дякую і погнали! Нарко – один із найрейтинговіших серіалів Netflix, який занурює у світ наркокартелів Латинської Америки. У центрі сюжету злет і падіння Пабло Ескобара, найвідомішого наркобарона двадцятого століття, а також боротьба поліції та колумбійської влади проти його імперії. Реальні події, динамічний сюжет і сильна акторська гра роблять серіал напруженим та захопливим. Нарко отримав високі оцінки критиків і глядачів. Ферзевий гамбіт – один із найуспішніших мінісеріалів Netflix, що здобув високі рейтинги та світове визнання. У центрі сюжету Бет – дівчина з геніальним талантом до шахів. Вона стрімко долає шлях до міжнародних турнірів, змагаючись із найсильнішими гросмейстерами. Проте успіх має ціну. Дівчина бореться із самотністю, залежностями і внутрішніми демонами. Атмосфера шістдесятих і гра Ані Тейлор зробили серіал культовим. Темрява – німецький серіал, що здобув високі рейтинги та культовий статус серед фанатів фантастики. Сюжет починається зі зникнення дітей у містечку Вінден, але швидко переростає у складну історію про подорожі в часі, таємниці чотирьох сімей і загадкову печеру. Серіал поєднує драму, наукову фантастику і містицизм, створюючи атмосферу напруги. Темрява вражає глибиною сюжету і вважається одним із найкращих проєктів Netflix. Корона – розкішна історична драма від Netflix, яка отримала високі рейтинги та любов критиків. Серіал показує життя королеви Єлизавети Другої від її несподіваного сходження на престол після смерті батька до складних політичних рішень, сімейних драм і викликів сучасності. Глядачі стають свідками конфліктів із Черчиллем, напружених відносин із принцом Філіпом, непростої долі принцеси Маргарет і трагічної історії принцеси Діани. Корона вражає увагою до деталей і стабільно тримає високі рейтинги. Сварка – чорна комедія-драма, яка отримала високі рейтинги та премію Еммі. Сюжет починається з дрібного конфлікту на парковці, що переростає у небезпечне протистояння двох незнайомців. Кожен із них бореться зі своїми внутрішніми проблемами, але сварка стає способом виплеснути гнів. Серіал вражає гумором, напругою та психологічною глибиною. Озарк – один із найрейтинговіших трилерів, що тримає в напрузі з першої серії. Фінансовий консультант Марті Бірд змушений відмити мільйони для мексиканського наркокартелю, рятуючи життя своєї сім'ї. Вони переїжджають до тихого регіону, де замість спокою на них чекають нові вороги, кримінальні угоди і небезпечні таємниці. Серіал захоплює темною атмосферою, складними героями та непередбачуваним сюжетом.
Картковий будинок – політична драма від Netflix, що здобула безліч нагород. У центрі сюжету амбітний конгресмен Френк та його дружина Клер, які крок за кроком підіймаються до вершин влади, використовуючи інтриги, зраду і маніпуляції. Серіал показує темний бік політики, де немає місця моралі. Дамер – чудовисько. Історія Джефрі Дамера – одна з найгучніших кримінальних драм Netflix, що здобула високі рейтинги та мільйони переглядів. Серіал відтворює реальні злочини серійного вбивці Джефрі Дамера, який роками залишався поза увагою поліції. Історія показана очима його жертв, сусідів і правоохоронців, оголюючи теми байдужості системи і расової упередженості. Атмосфера напруги та приголомшлива гра Евана Пітерса вразили глядачів. Академія Амбрела – популярний супергеройський серіал. У центрі сюжету семеро прийомних дітей із надздібностями, яких виховав ексцентричний мільярдер, щоб створити команду рятівників світу. Дорослими вони розходяться, але смерть наставника та загроза апокаліпсису змушує їх знову об'єднатися. Сімейні драми, чорний гумор, екшен і стильна візуальна подача зробили серіал хітом. Провулок світлячків – зворушливий драматичний серіал, що отримав високі відгуки за щирість і гру акторів. Це історія багаторічної дружби двох жінок Талі та Кейт, які познайомилися ще в юності і залишилися разом попри всі труднощі. Вони переживають кохання, зради, втрати і злети кар'єри, підтримуючи одна одну навіть у найтемніші моменти. Паперовий будинок – один із найпопулярніших серіалів Netflix, що здобув світове визнання та високі рейтинги. У центрі сюжету загадковий професор, який збирає команду злочинців, щоб здійснити наймасштабніше пограбування іспанського королівського монетного двору. Червоні комбінезони і маски Сальвадора Далі стали символом опору. Серіал тримає в напрузі, поєднуючи драму, екшен і несподівані повороти. Люпен – один із найуспішніших французьких серіалів Netflix. У центрі історії Асан Діоп, харизматичний злодій-джентльмен, натхненний пригодами персонажа з книг грабіжника-авантюриста. Серіал поєднує динамічний сюжет, стильні афери та особисту драму героя, завдяки чому став світовим хітом. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!